А, все, походу, вставати потрібно. Так. М, Їсточки хочеться. І спатки. Так. Чого я сьогодні надіну? Надіну назад складувати. Чому це як важко, так все. Так, а де Пусик? А, точно, Пусик сьогодні зі мною спав. Він такий розумний наш. Так, Пусик, іди туди. Так. Ну, я так розумію, що Даня, Зоя сплять. Піду до мами далі. Першу на гольсочок. Так, ну все, піду до мами. І візьму іграшку з собою. Все, йду. Так, мама, мама. Ой, мами нема. Ну, потім на те, що так пізно не буде. Мам, мама. Я не зрозуміла, мама. Мами нема дома. Ей, мама. Ой, а це що за записка? Так, піду Зої занесу. Ой, Даня, ой. І, що ти хочеш? Диви, як вмію. Ой, що я там хотіла? Так, Аліса. А, оце. Дивись, мама нема дома, і вона якесь тут письмо оставила. Так, Даня, вставай. Встаю. Так читати будемо. Так, Зоя да, або Даня, якщо ви це читаєте, е, так, якщо ви це читаєте, то це добре. Ми із твоїм татом поїхали до бабусі. Їй сьогодні вранці стало погано. Угу. Далі. Якщо хочете щось поїсти, закажіть доставку. Ви сьогодні на ніч одні. На ніч? Нічого собі. О, це ж класно, ми одні вдома. Ну да, це класно буде. Я згідна з вами, це буде класно.
На, на ніч, ви розумієте, це на ніч. Так. Є, іди туди, я зараз передягатися буду. А ні, двоє пошли звідси. Буду передягатися. Я за шторку все. Так. Що я сьогодні надіну? Напевно, футболочку. І. Ні, я буду передягатися. А що ви так завжди бігаєте, щоб н- оце передягатися? Да, бігаємо так. Нічого собі ви смішні. М, Я не знаю, що надягнути таке. Напевно, надіну. Я сьогодні вдома буду цю футболку і ці шорти. В принципі, я нормально вдягнувся. Так, я теж все. Так, ну це добре. Підсовувати. От там ще мій рюкзак лежить. М, Да, ти про нього вже забула. Ну, звичайно, забула, я в школу не ходжу. До речі, сьогодні який день? Сьогодні вівторок. Стой, там письмо нічого не було про школу. Це письмо. Та, а, тут на іншій сторінці ще є. І в школу ви сьогодні не пойдете. Ура, ми сьогодні не підемо в школу і садочок. О, я, уя. Ну це ж класно хоча б щось. Хоча я і так не маю ходити, але ми з вами залишимося. Ну да, Зоя, ти, в принципі, кожен день одна вдома, але ж не на ніч. Ну да, на ніч, не на ніч, бо мама на роботу, тато на роботу, ви по школах, садик, е, садиках і садочках, то я до вечора вдома. Повезло тобі. Думаю, ця шия мене взагалі не болить. Ну, думаю, да. Угу, ти знаю, як вона мене болить, коли я сплю з нею. То тобі мама оце давала якусь таку штуку, щоб спати на ній. То ми її по дорозі загубили, як їхали сюди. А, нічого собі. Ну все, давайте доставку заказувати вже. Тут ще мій коктейль залишився. Нічого собі, ти ще навіть коктейльчики заказуєш собі. Дуже смачний. Так, давайте. Угу, що кожен буде брати? Так, піцу будемо брати. Таня, що ти будеш? Так, ой. Я буду піцу отаку. Ну, я теж таку буду. І я таку буду. Так, що ви будете? Морозиво якесь буде? Я отаке. Угу, три пари. Нагінці. І... Ні, картошечку не були. І давай.
Персиковий напіток. Тобі, Даня, теж? Да, мені теж. Так, триста тридцять гривень. Ну, нормально. Нормально, по-моєму. Що ми так багато заказали. Ну да, аж десять. Може й більше. Так, давайте. Розбирати, ідемо ігрову. Ага, йдемо, будемо фільм дивитися. Аліса, давай на ручки. Ага, на ручки. Так, на Даня, все, біжим. Так, давайте палатку, так. Е, котики, собачки, давайте ось сюди. Ну, поки що пойдете. Або до Алісиночку. Дядю має на ліжко йдіть. Або стяку йдіть. Так, там засинайте вже. Або грайтесь. Так, давайте все. Е, піцу сюди. Це сюди, фільм отут його поставимо. Угу, давайте. Так, я зараз собі щось принесу, щоб сісти. Е, так, Аліса, тебе нічого на кімнаті немає таке, щоб сісти? Ні, нема вроді би. Блін. Так, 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 є щось, щоб. Одно, в палатку сяду якось тут. Угу. Так, давай, Зоя, це... Е, ой. А ну давай побачимо. Ну ладно, йдемо зараз якусь книжку візьму або е, візьму там блокнот, чи почитаєш те, що я пишу. Давай. Ну, зараз побачимо, як ти смішно читаєш. О, мені навіть цікаво вже стало. Так. Де ти є блокноти, блін? Таке відчуття, що їх хтось десь забрав. О, тебе тут блокнот є. Мій блокнот. Так, це мій блокнот почитати. Угу. А, е, і мене звати Зу... Зуй... Яка Зуя? Зоя мене звати. А, ну ладно, твій почерк не розібрати. Я бачу почерк, все нормально з почерком. Ну давай, твій хоча б прочитаєш. Ну давай. Так. От. А чого ти не з'їв в школі? Ой, я забув. Ну, давай читай. Е, що ти писав? Е, Ти не знаю нічого. А я тобі кажу, що ти читати не вмієш. Ну да, ти була права.
М, Зараз тільки ранок. Угу, я тільки ранок. Давайте фільм будемо дивитися поки. А який? Давай прибулець. Ну да, я теж при- від прибульця не м, оце не відказуюсь. Так, сідаємо. І сюди. Так, ну мені фільм подобається. Мені теж подобається. І мені подобається. М, Як тут все класно. Ну, давайте вже виключимо, а будемо сидіти в палаці. А давайте грати в хованки. Ой, ну давайте, давайте. Ну, Я, я ховати не вмію, але е, скільки десь. Я, коротше, до скількох порахуєш, до скількох ми швидко сховаємося. Ну, добре. Так, я буду рахувати тут. Один, два. Так, хай вона там рахує по-своєму. Давайте, давай якесь класне місце сховаємося, наприклад, тут. О, я тут хочу сховатися. Так. Так, прикрити надо. Давай так. Угу. Не вийде так. Отак прикольно. Ну, тебе трохи видно, нехай. Так, п'ятдесят два. Так, все. Я порахувала. Пельмені ой, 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 все. Скибіді гольчачок. Так. Так, мама, що? От так, я шукати вмію, а ти не вмієш. Ну, взагалі-то образливо. Ну, ладно, ладно. Так, ну я думаю, Зоя за полячкою. Та як ти вгадала? Не знаю, ну що скучно. Ой, ну і не кажи, реально все скучно. Е, так. О, ти бачиш, що вечорі, а ми сьогодні самі будемо спати, будемо страшилки розказувати. Ой, може не надо спросити. Ну, я думаю, мама не буде проти, ні? Сама казала, робіть, що хочете. Ну, да, з мама добре. Так що можна і не сумніватися. І знаєте, що я придумала? Я позвем Анфісу і Калину. О, давай, реально. Ну, да, я думаю, мама не проти буде. Тільки ви спершу переодіньтесь. Угу. Спершу я передягаюсь, блін. Так, де моя піжама? У мене вона тільки одна, от у Зої їх багато є. Ну, у мене теж їх багато, у мене тільки дві чи скільки там. От бачиш, навіть не пам'ятаю, скільки тебе піжам. А про це я навіть не подумала. Так, тепер ви виходьте, я буду передягатися. Все, йдіть туди. Так, може, у мене тут є якась піжама.
Так, купальник є. О, надіну цю рожеву піжаму. Я її давно не надягала. Правда, в мене дві піжами опять. Ну ладно. Даже Даня не пам'ятаю, скільки в мене піжам. Так, цей бантик. Це за ці піжами він підходить. А все. Заколка. І хай вже. Так, я так зрозуміла. Ага. Тут десь буде спати Каріна. Привіт. Привіт. Це, це не, взагалі нічого не світить в хаті. Давайте я хоча б сьогодні світильничка включимо тут. А можна ми подвинемо сюди ліжко і будемо з вами спати? Так краще буде. Хоча, мені здається, теж так краще буде. І ночі так будемо розказувати страшилки. Дядя, класно буде. Так, стріляй тут. Так, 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 що я там хотіла? Е, я... Даня, йди візьмі моє ліжко. Зараз. Ой, боже мой. Стой Алісу і не награйся. О, пушик. І тваринок теж візьму. Тваринки, йдіть сюди. Так. М, Це як його? Ой, вже відвинув називається. Всякі іграшки сюди, так. Давай її сюди поставимо. Ні, давайте кля... Так, ну все. Зараз будемо піжамну вечірку вибирати. Я тобі там іграшок всяких понапиляв. О, диви, як прикольно спать. Ну, Аліса м, виглядає не дуже прикольно. Ага, згідно. Так, карточку теж включить надо. А, хоча б все включить. Да, Аліса, я з тобою згідна. Так, іграшки сюди всякі. Свою сумочку. Чи все не сумочка, Аліско? Та без різниці. А вже котики засипають. І собачки, походу, теж. А пусик де? Пушик. Отак, круг поки нам не потрібен. Так. Аліса. Аліса, що ти робиш? Я не знаю, що я люблю. А! Так, я сяду на ліжко. Давай. Так. В одному страшному місці. Ой, мені вже страшно. Так, спать. Ми теж спать будемо. Так, пушик вже хай теж засинає. М. М.